Це ще Микола Басков, народний артист України.
Ти моя Україна, і до тебе я лину.
А це вже Ніколай Басков.
Гордость моя, сила моя, ты, Россия, лишь одна такая.
Це виступ на Дні Росії. Чоловік продовжує давати концерти своїм рідним рашистам. А це Таїсія Повалій, українська співачка, народна артистка України, яка від початку війни також мовчить, ніби у рот води набрала.
І в дорогу далеку.
Навіть гірше, називає Білорусь, звідки ракети летять до нас, своїм рідним домом.
Как будто здесь я нашла родник с живой водой. Спасибо, Витебск.
А це Ані Лорак, теж народна артистка України. Вона, як нічого не бувало, виступає у Росії.
Может, и правда время лечит.
Продовжує мовчати про війну в Україні, проте не соромиться представляти себе найтитулованішою українською співачкою. Так артистка позиціонувала себе у анонсі свого туру по Німеччині та Чехії. Народною буде недовго, попередили за проданку в українському мінкульті.
Хочу наголосити та попередити, що всі артисти, які досі з гордістю користуються званням народних артистів України, коли їм це зручно, але давно вже такими не є через мовчання або підтримку російської агресії, скоро будуть цих звань позбавлені. Працюємо над поправками в закони, щоб таких народних більше наша країна не бачила.
Українські артисти підтримують таке рішення та зазначають, це повинні були зробити ще раніше.
Це рішення правильне. Відповідно ситуації, я думаю, що треба було це рішення прийняти чуть-чуть раніше. Вот. А наступним кроком після цього я би, якщо мова йде про тих артистів, які на сьогоднішній день підтримують політику країни-агресора, то я би <laughs> після того, як забрати звання, я би ще й забирав громадянство України. Вот. Чому? Тому що, ну, вочевидь, що не може людина, яка підтримує ворога, бути громадянином нашої країни і користуватися всіма привілеями. Всі ці звання – це, знаєте, такий культурний атавізм, який мав би з розпадом Радянського Союзу і зникнути з України.
Я в цілому вважаю, що це абсолютно логічно і правильно, тому що, ну, із такої логіки навіть, як музикант, артист може бути народним, якщо він, грубо кажучи, проти народу, свого ж народу, якщо він виступає в країні, яка є агресором по відношенню до нашої країни. Це неправильно, це нелогічно. От, тому звання народного, воно просто-напросто апріорі анулюється.
І спроби були.
Так, у березні Комітет гуманітарної та інформаційної політики вже звертався до президента України Володимира Зеленського позбавити почесних звань народний артист України та заслужений артист України деяких діячів мистецтва. Проте вирішити це питання так і не змогли. Можливо, цього разу часу і духу таки стане. Культурологи ж переконані, такі маркери, як заслужений та народний артист, на сьогодні повинні мати ті митці, котрі максимально розвивають та популяризують українську культуру.
Війни вони, звісно, показали, що статус народного артиста має однозначно передбачати дії, які максимально популяризують українську культуру. Творчість такого артиста має бути носієм, ну, дійсно такої громадянської позиції і максимально показувати артиста з точки зору національної культури. Тобто він повинен бути носій тих чи інших видів навіть творчості, які би показували, чому український народний артист, він є саме українським.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.